У сучасних умовах посилених міграційних процесів населення є постійна загроза завезення з ендемічних країн дикого вірусу поліомієліту, вірусу кору, пандемічного грипу та інших збудників інфекційних хвороб у будь-яку країну, в тому числі і в Україну. Під час війни через відсутність у частини населення доступу до чистої води, базових умов гігієни та медичної допомоги, перебування великої кількості людей одночасно у сховищах, тимчасових прихистках існує ризик поширення інфекційних захворювань з різними факторами та шляхами їх передачі. То зараз украй важливо захистити себе від них і дітей, тобто вакцинуватися. Проти яких інфекційних захворювань проводиться вакцинація дітей та дорослих? Згідно з національним календарем профілактичних щеплень, затвердженим Міністерством охорони здоров'я України, кожна дитина в Україні у віці до 16 років має отримати щеплення від 10 небезпечних інфекцій: гепатиту Б, туберкульозу, кору, паротиту, краснухи, дифтерії, правця, кашлюка, поліомієліту та гемофільної інфекції типу Б. Щорічне охоплення щепленнями повинно складати не менше 95% по кожному щепленню, що формує колективний імунітет. Не менше 80% дорослих мають кожні 10 років ревакцинуватися від дифтерії та правцю. Коротко про небезпеки, які несуть ці інфекції. Вірусний гепатит Б, можливий розвиток гострої печінкової недостатності у хворої людини, що може призвести до смерті. Хронічна інфекція може спричинити розвиток цирозу або раку печінки у 20-30% випадків. Туберкульоз найчастіше вражає органи дихання, лікування тривале, можливі летальні випадки. Кір – небезпечне дуже заразне вірусне захворювання, що швидко поширюється. 9 із 10 людей, з якими контактувала інфікована особа, теж захворіють, якщо вони не були щеплені. Під час епідемії важко хворіють нещеплені дорослі. Паротит – гостре вірусне захворювання, що характеризується лихоманкою, загальною інтоксикацією, збільшенням однієї або декількох слинних залоз і нерідко ураженням інших органів і центральної нервової системи. Краснуха – це вірусне інфекційне захворювання, найчастіше у жінок і дівчат-підлітків проявляється враженням суглобів. Якщо вагітна хворіє на гостру краснуху, формується синдром вродженої краснухи, що особливо небезпечно для плоду. У випадку інфікування на 4-6 тижні вагітності найчастіше формуються патології очей на 5-10 місяці серця, на 3-11 мозку, на 7-10 органів слуху. Дифтерія.
Характеризується місцевим фібринозним запаленням переважно слизових оболонок ротоглотки та явищами загальної інтоксикації з переважним ураженням серцево-судинної, нервової системи та нирок. Правець – це захворювання, що передається при контакті з спорами бактерій Clostridium tetani, які живуть у ґрунті та кишковому тракті тварин. Ускладнення – це емболія легеневої артерії, пневмонія, легенева інфекція. Правець може призвести до смерті. Кашлюк легко поширюється від людини до людини, головним чином повітряно-крапельним шляхом при кашлі чи чханні. Хворі діти страждають від нападів кашлю протягом 4-8 тижнів. Найбільш небезпечне це захворювання для немовлят, можливо зупинка дихання. Поліомієліт спричиняє поліовірус. Найважчим ускладненням є невиліковний параліч з ураженням ніг, рук, плечей, грудей, живота та обличчя. Ураження дихальних м'язів часто призводить до смерті. Після поліомієліту функції вражених недугою нервів і м'язів не відновлюються. Ліків проти поліомієліту не існує. Єдиним ефективним захистом від хвороби є вакцинація. Гемофільна інфекція типу Б характеризується переважним ураженням органів дихання, центральної нервової системи та розвитком гнійних вогнищ у різних органах. Джерелом і резервуаром інфекції є тільки хвора людина. Найчастіше хворіють діти віком від 6 місяців до 4 років. Яка ситуація з вакцинацією населення в області? У 2022 році в порівнянні з 2021 роком охоплення календарними щепленнями у всіх вікових групах знизилося. Основні причини – це повномасштабне вторгнення Росії та міграція населення. Безпекові питання відійшли на перший план. У 2023 році в порівнянні з 2022 роком усі показники охоплення щепленнями щомісяця зростали. Завдяки проведенню профілактичних щеплень у Житомирській області протягом 2023 року не реєструвалися випадки дифтерії, правцю, сказу, гострого поліомієліту та краснухи. В той же час у минулому році в області було зареєстровано 5 випадків епідемічного паротиту, 27 випадків кашлюку, 1 випадок кору, 29 випадків гострого гепатиту Б, 87 випадків хронічного гепатиту Б, 502 випадки туберкульозу органів дихання. За перший квартал поточного року в області досягнуто рекомендованого рівня охоплення календарними щепленнями, це 24 і вище відсотків, проти поліомієліту, кашлюку, дифтерії та правця, проти гемофільної інфекції та гепатиту Б. Основні причини недостатніх рівнів охоплення щепленнями. Перше – це переселення людей в межах України та за кордон. Люди переїхали, але не переуклали декларації на новому місці, відклали питання з медициною на потім, не звертались до пунктів щеплень. Друге – це зміна пріоритетів. Порівняно з воєнними загрозами життю інфекційні захворювання не сприймаються як ризик. Третє – взимку деякі батьки не воліють водити дітей до лікаря, аби дитина не заразилася гострими респіраторними вірусними інфекціями чи грипом. І четверте – це недовіра до вакцинації, релігійні переконання.
Де можливо щепитися і на якій основі? Вакцинація згідно з національним календарем щеплень, а також від COVID-19 гарантована державою. Діти та дорослі можуть вакцинуватися від цих хвороб безоплатно в будь-якому державному або приватному медичному закладі, який уклав договір із НСЗУ і де є потрібні вакцини. Для цього не потрібно укладати нову декларацію із сімейним лікарем-педіатром, немає потреби в додаткових обстеженнях, тобто аналіз крові, сечі, імунограма перед вакцинацією. Якщо у вас чи вашої дитини є хронічне захворювання, наприклад, бронхіальна астма, діабет, муковісцидоз, онкологічне захворювання, це пряме показання до негайного щеплення. Ви чи ваша дитина має більший ризик тяжкого перебігу інфекцій, проти яких можна захиститися вакцинацією. Якщо дитина пропустила щеплення за календарем, не потрібно починати всі щеплення проти цієї інфекції спочатку. Разом із лікарем складіть графік наступних щеплень. Якщо графік порушено, вакцинацію можна робити проти будь-якої інфекції у будь-якому порядку. Єдине правило, яким слід користуватися в цьому випадку – стежте за дотриманням інтервалів уведення доз, що дозволяє досягти максимальної ефективності. Для більшості хвороб, яким можна запобігти щепленням, оптимальний рівень захисту досягається більше, ніж однією дозою вакцини. Кожна така доза в календарі щеплень призначена для створення або підтримки захисту. Пропуск або затримка отримання будь-якої такої дози підвищує ризик зараження та серйозного перебігу захворювання. Рекомендуємо робити кілька щеплень одночасно. Це світова практика, що дозволяє захиститися від кількох захворювань одразу, а застосування багатокомпонентних вакцин зменшує кількість уколів та надає захист від кількох інфекцій відразу. Наголошуємо, що вакцинація не може ослабити імунну систему. Кожне щеплення важливе. Вакцинуйтесь вчасно і бережіть своє здоров'я.